Вітаю, мої хороші! І сьогодні смачнюща страва – це м'ясні рулети з сиром та беконом. Сьогодні зі мною торгівельна марка Новгород-Сіверський. Це означає, що буде в кінці витікати сир. Це буде дуже смачно. На початку робимо смачний фарш. У мене сьогодні подрібнена яловичина та індичка. Цибульку обов'язково, можна трошечки протушкувати її попередньо, якщо погано перетравлюється така е, в сирому вигляді. Ось так дрібно нарізану цибулю, ось таким дрібненьким сізле, так називається ця нарізочка, відправляємо до фаршу, вливаємо сюди одне яйце, також такої ось зернистої гірчиці, таку гарну столову ложку додавайте, вона дасть смак і дуже класно поєднується з сиром. У нас сьогодні Новгород-Сіверський прислав голландський сир. Я його так люблю, він є в нарізці в них і також в ось таких упаковочках, дуже зручно. Тут всього сто дев'яносто, там двісті грамів приблизно, і це дуже зручно навіть з собою взяти на роботу. Воно вже упаковано і так естетично виглядає. Мені дуже подобається нарізати його навіть на таку страву дуже зручно. І ще трошечки молока для соковитості фаршу. Ще пів чайної ложечки гранульованого часнику, чорний перець та коріандр. Нарізаємо сир ось такими брусочками і потім ще раз навпіл. Тепер за допомогою харчової плівки будемо формувати рулет. Ось так просто розпластати потрібно на поверхні вашої дошки. Ручки я трошечки ось так змащую в водичці, але з них не повинно текти волога, для того, щоб не перенасичити вологою фарш. Беремо ось таку невеличку кількість, як на котлетки.
Розпластуємо, беремо шматочок сиру сюди всередину і загортаємо ось так от плівкою, допомагаючи собі заховати сир всередину. І тепер підрівняти. Дивіться, щоб сир не виглядав ніде. І потім закручуєте ось таку ковбаску. І так продовжуємо, поки фарш не закінчиться. Сир, як ви бачите, в мене не закінчується ніколи, <laughs> тому що я його дуже люблю додавати до своїх страв. Таким чином, сформовані рулетики я відправляю до холодильника мінімум на годину, для того, щоб жир застиг всередині і вони трималися купки, щоб не розлізалися в руках. А для вас час збігає непомітно, побачите, що буде далі. І на цьому етапі вже розгортаємо сформовані рулетики. Ось так розкриваємо їх обережно, для того, щоб збереглась форма. Беремо бікон, обгортаємо ось таким чином і перекладаємо, ставлячи на ребро до форми, в якій ви будете запікати це. І тепер кожен рулетик змащуємо зверху смачним томатним кетчупом чи соусом. У мене мій домашній, то я можу собі дозволити покласти багато, а ви вже там розважайтеся, як хочете. Але обов'язково це зробіть, тому що це додаткова скоринка, яка утворюється, і смак, звісно, смак. Можемо ставити запікати. Температура в духовці двісті градусів, вона вже розігріта, і запікатися вони будуть тридцять-тридцять п'ять хвилин, залежить від духовочки і від розміру цих рулетиків.
І сир, сир вже витікає, прям видно. Аромат перфектний. Будемо куштувати. Страва виглядає досить вишукано і навіть святково. Звичайно, можна її готувати на кожен день, але до святкового столу вона також пасує. Дуже смачна, соковита. Цей сир всередині, який витікає, зверху рум'яна скориночка. Чоловіки будуть в захваті. М. М. Вершковий смак сиру всередині, який додає додаткової ніжності. Також гірчиця, яка розтріскується при жуванні. Все це робить цю страву дуже збалансованою, класною і цікавою. Готуйте зі мною, будь ласочка, вподобайки і коментарі. Дуже вас прошу. І бажаю вам смачного. І переходьте по посиланню, яке закріплене нижче. Там є багато рецептів з сиром від торгівельної марки Новгород-Сіверський. Люблю вас! І до нових зустрічей! Перешліть це відео знайомим, друзям чи родині, хто може зацікавитися. Це допомагає просувати український YouTube. Допомагайте своїм рідним. До зустрічі! Па-па! Люблю вас!